Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні зранку ми приїхали до міста, так як у нас багатенько справ. Ми б могли і в інший день їх зробити, але сьогодні нам треба забрати плитку з ремонту. У нас зламалась індукційна плита. Як зламалась? Вона б, можливо, працювала, <laughs> але ми захотіли поміняти термопасту в ній самі, бо там якась похибка вискакувала. І так поміняли, що вона перестала працювати. То з ремонту. Треба її забрати, подивитися, що там зробили чи ні, бо щось дзвонили, розповідали, що не виходить у них. То отак от. Так, а ось дивіться, яка краса. Їдемо, тут вся вулиця. Це ж магнолія, я так розумію, не сакура. Хоча ні, сакура, да? Магнолії більша квітка. Ну, яка різниця, зато гарно. Яка краса у нас. Раніше тут такого не було, а тут гарно тепер. Та я відео дивлюся, тепер по всіх містах така краса і магнолії, і сакури. Раніше мало де було таке, а зараз. Так, а ми додому їдемо, їдемо, ніяк не доїдемо. Вже майже обід, а ми тут заїхали, стали в холодочок. Чекаємо, нам треба дещо забрати. Смачно. Замазюра. Так, ми вже вдома. Мені аж смішно, не змогла пройти мимо. Своєї розсади ціла куча, я ще купила помідорчиків. Тут взяла два види, як вона казала, мічурінець і перемога. 5 штучок тих і 5 тих. Але якихось один вона ж додала, там 11 штучок іде. Посадимо, спробуємо. Сьогодні, правда, не буду садити, бо ще приморозки, але приберу ці помідорчики. Добре, що вони ось так в стаканчиках, то можна їх сьогодні не висаджувати, а туди далі. Вже, звичайно, потрібно, бо вони великі, але поки не буду, поки там ті приморозки, то почекаю. Так, і ще ось нам ото завжди завжди дають щось, <laughs> ми ні від чого не відмовляємось. Дали 2 сітки картоплі. А це свиням, так як він сказав, що вони купили, і вона їм не сподобалась, там чи чорна, чи якась всередині. Подивлюся, що це за картопля. Або свинкам зваримо, або подивимося, що будемо робити з неї. І ось дали хліб. Один пакет хліба, сухарі, вірніше, другий пакет хліба, що будемо свинкам хліб давати, бо в них нема кому давати. Це таке, викидати ж не будеш, бо це ж хліб. А свинки в селі з'їдять.
І для свинок ще купили ось такий премікс спробувати. Поки маленько, а там буде видно. Так як свинки ми зараз чекаємо поросяток, то треба якісь вітамінки давати, бо одна щось трошки шкандибать почала. Подивимось, у нас таке було, як вони ще були трохи менші, то ми уколи кололи вітамін, то допомогло. А це хочемо ж так, бо не можна нічого такого колоти. То спробуємо. Боже, що ти там твориш? Кавунчик, ти ніяк не угомонишся. Ти не угомонишся. Ти скучав, поки нас не було, да? Кусаться почав, зараза. Мене не вкусив, чоловіка кусав. Ага. Ти, головне, Женика не кусай. Поняв? Чи ти з Жеником дружиш? Ти з Жеником дружиш, він тобі пузо чеше, да? Свина така. Дізналися ми за свого кабанчика. Ми якби шукали кабана, головне, щоб... Та хватить вже. Шукали кабана, щоб ззаді в нього там все було добре. Так як хто дивився минулі відео, у нас підсунули нам бракованого кабана і ми його зарізали, бо там не було йому чим працювати. Але щоб він підріс і буде працювати з нашими свинками. В нього мама в'єтнамець, а тато наполовину в'єтнамець і мангалиця. Того отакий він волосатий-полосатий. Але більше він, звичайно, схожий на в'єтнамчика, бо там від мангалиці трошки всього є. Але щось є, щось передалося. Але нічого, ми не гонимося за тим, щоб в нас були чисті в'єтнамці. Нам для м'яска. Навпаки, мангалиця трошки ж більша свинка, то може будуть більші свинки. Ну, мені головне тепер подобається дивитись на його <laughs> вид ззаді. Іди сюди. Він як ходить, той кабан, як ходив, взагалі в нього нічого не було видно. А тут видно, що хлопчик такий хлопчик. І з кожним днем все більше і більше. Виходь. Це ми приїхали з міста, пообідали, зараз будемо пити чай. І хочу показати тортик. Вчора відео я показувала, що робила. Ось такий сметанник. Вийшов смачний, але крему треба більше. Він не сухий, він такий вологий, але якби було більше сметани, то взагалі було б смачно. Я без какао робила. Але нічого, їсти можна. Смачненький такий вийшов. Можна ще буде робити. Так що, хто їсть, п'є чай, всім смачного. Сьогодні думали, будемо відпочивати, але в нас так не виходить. Ну, можна сказати, ми відпочиваємо, але все-таки щось маленьке та робимо. Ось поки я там була на кухні, Чоловік сказав, зараз підемо переносити літній душ. Я поки вийшла, він вже його перетягнув. Не знаю, як він його тягнув, але перетягнув сам. Так, поставили його. Трошки він у нас двері не дуже гарні, так як краска облізла, але не буду нічого йому робити, не красити. І так зійде. Зараз треба бак наверх поставити. Звичайно, воду поки наливати не будемо, але хай стоїть. Я оце сиджу і дивлюся. Казала, що не буду фарбувати, а дивлюся, що воно таке страшне, двері ці. Краска облізла, то буде час і, так сказати, натхнення, то треба буде пофарбувати. А то ще двері в цю сторону дивляться, де ми ходимо, то треба буде щось зробити. Подивлюсь. Тут йому і не місце, так сказати, не вписується він, але більш нема куди його ставити. Там біля свиней же ж ми не поставимо його. Двір великий, чесно кажучи, а поставити, щось придумати, ну, фантазії щось немає. Там те, там те. Якось нікуди він не вписується. Сьогодні день у нас якось так швидко пройшов. Півдня в місті були, потім то сюди, то туди, нічого такого не зробили, але і відпочивати треба. Хоча трошки попрацювали там під виноградом, травичку знову ж таки обробили вже другий раз, щоб точно вже вона не зеленіла. Душ перенесли, потім там то сюди, то туди, якось так. На цьому буду закінчувати своє відео. Гарного вам і тихого вечора. Саме головне тихого, бо останні дні щось зовсім і ночі, і вечори, і дні зовсім не тихі у нас. Так що, щоб все було у нас добре. До побачення.